Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу, я рада вас вітати. Хочу подивитися з вами карту дня на двадцяте вересня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Як мине день і що на вас чекає, які підказки вам дадуть карти. Так, Овен, Телець, Близнюки, Раки, Льви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрільці, Козиріг, Водолій і Рибки. Так, Овни, карта для вас. На вас чекає старший аркан Закохані. По цій карті на вас чекають всякі такі якісь амурні, можливо, справи, якісь побачення. Прислухайтесь до свого серця. Ця карта благополучна, а значить, вона вас буде підштовхувати в потрібному напрямку. І перш за все, пам'ятайте, це карта вибору. І від того вибору, який ви зробите, буде залежати ваше майбутнє. Тож, прийміть обдуманий вибір. Подумайте і зробіть. Подумайте, що для вас буде краще надалі, тому що від цього буде залежати ваше майбутнє. Можливо, там хтось уже з кимось в ссорі, можливо, ви подумаєте, може час уже піти на примирення, зробити той перший шаг і так далі. День такий буде позитивний, романтичний і приємний. Так, карта для тельців. Для вас випадає шестірка мечів. По шестірці мечів, ну, скажімо так, карта змін. Буде чекати на вас вихід із якоїсь такої зони напруженості. Якийсь буде шлях до нового берега. Причому він торкнеться, ця зміна торкнеться тієї сфери вашого життя, яка от досить для вас така важлива. Якими будуть ці події? Ну, буде залежати від того, як ви від, яке ви маєте ставлення до тої або іної ситуації. Здійснюйте якісь правильні вчинки, приймайте правильні рішення, керуючись своїм розумом. І тоді ви зміни в вашому житті будуть на краще, коли ваші поступки, ваші всі вчинки будуть обдумані і вирішені з розумом. Тоді буде на вас чекати на іншому берегі приятне, благополучне і щасливий, щасливе життя. Так, наступна карта для близнюків.
Так, і це випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірки пентаклів, скажімо так, якісь у вас будуть нестабільне фінансове положення, десь якісь будете в потері, вбитки нести. Якісь будуть у вас нарушені плани на даний момент. Людина, ну, ну, скажімо так, от не зможете ви просто в певній мірі задовольнити всі свої потреби. От просто буде брак якихось у вас коштів на те чи інше. От ви сильно будете чогось хотіти, ну вам буде просто цього не вистачати. Якщо ви з гідністю вистоїте оці всі, переживете всі оці проблеми, не будете нить і нарікати на свою долю, то в майбутньому у вас все наладиться і вам перед вами будуть відкриватися нові двері, нові перспективи і нові можливості. Наступна карта для раків. Для раків випадає король мечів. Будуть на вас чекати сьогодні якісь офіційні справи, якісь ухвалення якихось важливих рішень, якісь для вас прийдуть важливі новини, які ви так давно чекали. В цьому дні просто головне мати ясний розум і приймати вчасно з тим ясним розумом рішення, вирішення ваших проблем. І головне, не будьте занадто жорстокими і байдужими, щоб ваша жорстокість і байдужість комусь не нашкодила. Так, ідемо далі. Карта для львів. Для львів випадає четвірка жезлів. Ну, тут буде якесь празднування, чогось святкувати будете якісь, можливо, день народження, буде якесь свято, можливо, в сімейному кругу або ж з вашими друзями. По цій карті просто такий день у вас, що ви можете проявити себе і не ущемлювати своїх бажань і ваших потреб. От хочете ви сьогодні якусь собі приятну покупку зробити, зробіть її для себе. Хочете комусь подарити, там, хоч він дорогий подарунок, ну от ви хочете іменно це подарувати, але вагаєтесь, подаруйте. День буде у вас процвітання, успіху, радості, веселощів і благополуччя. Тож, відпочиньте і завтра, сьогодні відпочиньте, і завтра йдіть з новими силами працювати. Так, карта для дів. Ну, для дів випадає тіньова сторона, то є дьявол. Якісь будуть на вас чекати спокуси. Просто от на протязі, на протязі всього дня, за що б ви не взялися, от все время буде якась спокуса нарушити щось. Десь поїхати на красне світло, десь, можливо, нарушити дієту, десь когось обмануть.
От постійні будуть спокуси. Головне їм не піддаватися і пам'ятати, що в майбутньому за всі ваші вчинки ви будете відповідати. Так, наступна карта для Терезів випадає вісьмірочка кубків. По цій карті вам потрібно двигатися вперед і шукати нових шляхів у вашому житті. Навіть якщо вам це не буде не подобатися і ви будете із-за цього засмучуватися, то і пішовши вперед, ви зрозумієте, заради чого ви мали покинути звичний спосіб життя. Ну, от ви вроді і боїтесь, і засмучуєтесь, що вам щось міняти потрібно. Но і в тому способі життя, і от в тому, як у вас зараз ідуть справи, ви теж всім незадоволені і засмучуєтесь. От більш правильним буде просто взяти себе в руки і докласти зусиль до того, щоб добитися чогось нового і йти вперед, не боячись і не озираючись назад. Ви обов'язково зіткнетеся з змінами на своєму шляху, і які ці зміни будуть, позитивні чи негативні, буде залежати від вас і від вашого настрою. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз пентакль, добра позитивна карта, якісь сюрпризи, якісь новини, якась винагорода, примноження вашого фінансов, фінансів, прибутків. Ну, скажімо так, день позитивний і нічого поганого він вам не віщує. За що б ви не взялися, все у вас буде виходити, всі ваші плани на сьогодні здійсняться. Сьогодні удача просто пливе сама до вас у руки. День віщує тільки радість, успіх і благополуччя. Так, наступна для стрільців карта. Випадає королева пентаклів. По цій карті на вас буде чекати зустріч із якоюсь розважливою жінкою, отримання якоїсь фінансової допомоги. Ви будете займатися якимись виконаннями домашніх справ, може просто будете прибирати по дому, готувати їжу, можливо, десь підете закуповувати продукти на ближній час, відвідуєте якийсь там салон, можливо, можливо, просто вам якийсь потрібно одяг купити і так далі. Не дозволяйте нікому собою, головне, маніпулювати. Спокійно і послідовно виконуйте свою заплановану роботу на сьогоднішній день, і у вас все вдасться. Ви доб'єтеся запланованих цілей на даний, на сьогоднішній день. Так, наступна карта для козирогів. Для козирогів випадає п'ятірочка мечів. Ну, по сьогоднішній карті, от якісь у вас будуть і на роботі, і, можливо, і в особистому житті, якісь будуть у вас конфлікти.
піджидати. Не варто ніякого жила, ну от не, не потрібно робити в сьогоднішній день якихось важливих справ. Їх краще відложити на, на завтра або ж на інший другий день. Не потрібно чекати від долі якихось там подарунків. Потрібно просто взяти волю в кулак і мужньо витримати сьогоднішній день і всі випробування, які він вам принесе. Завтра наступить другий день, і він принесе вам друге випробування, і, можливо ж, він принесе вам вирішення тих проблем, які принесе він сьогодні. Так, наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає четвірка кубків. Ну, по четвірки кубків ви будете просто сьогодні в якійсь депресії, чимось незадоволені. Вам постійно все не так, ви постійно ниєте, скаржитесь на ваше життя і просто не бачите тих шансів, які відкриваються перед вами. От ви просто зациклились на одному. Тільки ниєте, ниєте і ниєте. Беріть себе в руки, переставайте нить, скиглить і озирніться навколо вас і побачите, що у вас не так все погано, як вам кажеться, як вам здається. І впереді вас чекає досить позитивне і прекрасне майбутнє. Беріть себе в руки і йдіть до поставлених цілей. А якщо будете просто сидіти нить і казати, як у мене все погано, нічого не зробивши, то нічого й не буде. Так, наступна карта для рибок. Для рибок випадає король Пентаклів. Карта дуже позитивна, благополучна, перспективна. Десь сьогодні, можливо, ви якісь вирішаться ваші фінансові проблеми, якісь, можливо, винагорода буде для вас. Також сьогодні у вас буде шанс почувствувати на собі от прихильність тих, хто вище вас по посаді. Головне, не упустіть цей шанс, скористайтеся тим вдалим моментом для вас і пам'ятайте, щоб у вашому житті були приємні зміни, позитивні, вам не потрібно псувати відносини з людьми, які вас оточують. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення.